Я не думаю, що тут тільки Путін винний. Це імперське прагнення російського народу, нації, чи як це правильно назвати, бо башкіри вони такі самі під впливом цієї багаторічної, десятирічної пропаганди, як і мешканці там Москви чи Ленінграду, чи, чи цього Петербургу. Е, їхнє бажання, та як ви так, це ви що від нас? Тобто, розумієте, в них вже ком, в них вже виникає комплекс меншовартості, що, що від них е, відвертаються українці. І ясна річ, політики, ну, в даному випадку це був Путін, отакий проект, і він дуже чітко реагував на запити суспільства. І суспільство казало: ні, українці брати, і ми їх примусимо бути братами, ми будемо разом. А як це треба було робити? Ну, ясна річ, можна було воювати, але ну, це тільки вже, знаєте, на восьмому десятку, да, Путін вже трохи, мені здається, поїхав головою і вирішився на це. Ну, напевно, він зрозумів, що все, Україну о, Росія втрачає. А тоді ще був шанс мирний, мирним шляхом. І, а як? Саме через пропаганду, саме через медіа. І всі ці інтери і так далі. Це ж все фінансувалося. А згадайте там телеканали, там, де Деркач був, Сівкович. Ну, зараз вже доведено, що це агенти Еф Ес Бе. Так? А тоді хто такий був Деркач старший? Це глава Ес Бе У, це один з найліпших коришів Кучми, скажімо. Так? А синок, отут якраз він там, і телекомпанія «Ера» була з величезним охопленням, «Телеграф», там газета була і так далі, і тому подібне. Росія вкидала в це гроші. Українців, по-перше, немає стільки грошей. По-друге, а може це саме це найважливіше, в нас немає державницького досвіду. А, а в них є величезний імперський досвід по підкоренню народів, по промиванню мізків. Е, і от, ну, ми зараз це все спостерігаємо, як зі ста сорока мільйонів людей зробили яких е, українофобів, ну, такої ненависті до українців, я перепрошую, не було ніколи. Були оці якісь там, знаєте, зверхність до інших націй. А, але ну, це зараз за, за межою. Ну, це просто е, Путін дуже фахово найняв дуже розумних людей, не шкодує грошей на це і дуже фахово промив мозок своєї нації. За двадцять років йому це вдалося зробити.
Якщо вас зацікавила ця розмова, ви можете подивитися її повністю. Посилання на інтерв'ю є під відео.